Випускний вальс на сцені актової зали Хмельницького національного університету і хвилина мовчання за полеглих героїв. Випуск з присмаком гіркоти війни та надії у майбутнє.
Від усіх нас хочу подякувати Збройним силам України, які дозволяють нам зараз з вами знаходитись в цій залі, не дивлячись на карантинні обмеження, не дивлячись на постійні тривоги, обстріли, ми з вами досягли поставленого завдання, і ви зараз маєте можливість отримати дипломи бакалавра.
Цього року Хмельницький національний університет випустив тисячу двісті сімдесят бакалаврів. Більше сотні отримали дипломи з відзнакою.
Здобула професію фізична терапія, ерготерапія. Планую займатися з дітьми. Проходили практику чотири роки. Маю досвід. Реабілітація, займання з дітьми, як знаходити підход до людей з такими, з різними відхиленнями.
Надія Каушан за чотири роки навчання здобула професію викладача філології. Хоч завтра може йти працювати за спеціальністю, але вирішила продовжити навчання.
Дуже хороші емоції, я дуже довго цього чекала моменту. Мені тут дуже подобається просто, я хочу вернутися до своїх викладачів і на магістратуру продовжити.
Батьки горді за своїх дітей. На випускний прийшли з квітами, щоб привітати з важливим днем.
Випускаю сина і дівчинку його. Чекаємо, будемо вітати. Відчуття чотири роки пролетіло дуже швидко. Не думали, що будемо в такий час випускниками, але віримо, надіємося.
У мене навчалась на бюджетному навчанні дочка, бо вона гарно вчилась і гарно навчається. Щоб мир і спокій був у нашій країні, це саме головне. Ми переживаємо за це.
Найбільше випускників цього року за освітньою програмою «Комп'ютерна інженерія та програмування». Вперше відбувся випуск за спеціальностями середня освіта, польська мова і література, економіка, економічна безпека та інформаційні системи та технології. Частина випускників продовжуватиме навчання на магістратурі, а хтось вже завтра планує йти працювати.
Найближчим часом ви отримаєте країну переможців в спадок. Країну, яку знає весь світ, яку поважає весь цивілізований світ. І зараз вкрай важливо, аби ви з гордістю несли звання українця в кожний куточок цього світу.
Persistence and determination. Дві речі, які зроблять вас успішними в сучасному світі. І я думаю, що кожен з вас вже на цій етапі, коли ви відкриваєте нові двері і виходите з цього університету в нове сучасне життя, ви повинні знати і перед собою розуміти, чого ви хочете від цього життя, і мати достатньо сил і натхнення лупати цю скалу.
В Хмельницькому багато різних інститутів, Університетів, але Національний університет один. І переважно більшість людей, які отримують вищу освіту, виховує саме цей університет. І я думаю, це велика честь для кожного в ньому навчатися.
Коли чотири роки зовсім не безтурботного студентського життя пройшло, і наші бакалаври отримують дипломи. Щиро знаю, вірю, що кожне нове покоління, яке випускається з стін Хмельницького національного університету, яке випускається з усіх вишів України, воно є розумнішим, воно є кращим, воно є більш патріотичним.
Хмельницький національний університет – найбільший навчальний заклад вищої освіти Хмельниччини. На восьми факультетах за сорока напрямами підготовки навчається понад десять тисяч студентів.